вісімдесятиоднорічна Тамара Лазаренко з Луцька змусила вибухнути соцмережі своїми донатами на дрони Головному управлінню розвідки. Своєю чергою начальник Головного управління розвідки Кирило Буданов, вражений патріотичним запалом Тамари Онуфріївни, вирішив подякувати їй особисто.
Бабуля! Привіт! Добрий день! Привіт! Я не сама, бабуль.
Доброго дня!
Ви прийшли.
Христос воскрес!
Воістину воскрес і воскресне Україна.
Христос воскрес!
Андрій Юсов.
Сідайте, будь ласка, не стійте.
Боже, ви, вибачте, я хвилююся дуже, мене це дуже, дуже, дуже хвилює, ні.
Ви вибачте, що ми зненацька без, без попередження. Це ми вам дякуємо за вашу принципову громадянську позицію, за те, що ви приділяєте час, зусилля, витрачаєте власні кошти.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Зі сльозами на очах бабуся Тамара розповідає, що дуже хвилюється за наших бійців. Саме тому постійно донатить і закликає, аби усі усілякими способами їм допомагали.
Ми повинні, ми повинні всі допомагати. Хлопці на, на нулі. Я дуже переживаю за них. Я завжди як бачу, як вони там. Ой, там такі умови. І мені кажеться, що це повинна кожен громадянин України повинен свою лепту внести в це.
Пані Тамара розповідає, що як тільки приходить пенсія, спершу донатить на дрони і методично записує усі пожертви у старенький зошит. У сусідньому стовпчику веде перелік затоплених російських кораблів, які вдалося відправити на дно завдяки донатам. Попри невелику пенсію, бабуся щоразу знаходить можливість допомогти своїй армії.
Приходить пенсія, значить, я вже перше на дрони, на лікарство, ну і остальне на, на ласощі вже. Тут написала на дрони.
Бачите, всі благодійники мають так звітуватися, щоб все прозоро було, видно, чітко.
Да, оце це тут, ну і от тут, а це кораблі. Хай багато ти не можеш, ну двадцять-п'ятдесят гривень можеш зекономити. Не купи щось собі там, а пошли, тому що ну, їм дуже потрібно. І, а хто їм поможе? А за гур то я, я взагалі.
Привітання головного українського розвідника ледь не до сліз зворушило бабусю Тамару.
Пані Тамаро, від імені Головного управління розвідки і всіх сил оборони передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів. Без вас і мільйонів українців, які підтримують наше військо, нам було б набагато складніше відправити на дно і Сергія Котова, і багато інших російських кораблів, і решту ворожої техніки, якою нас намагається завоювати окупант. Ваш приклад надихає українців продовжувати підтримувати нашу армію, знищувати ворога і наближати українську перемогу.
Вдячний вам за ваші зусилля. А ми і далі боронитимемо нашу землю, наше море і захищатимемо нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Внучка ж пані Тамари розповідає, не очікувала, що ця ситуація набере такого розголосу. Та саме це, каже внучка, дало її бабусі друге дихання, бо це приносить користь нашим хлопцям, а люди за це дякують.
Ця ситуація, вона вийшла так дуже випадково, і я не придала їй спочатку великого значення, тому що це не було вперше, коли вона задонатила, чи це не було вперше, коли я це закинула в інтернет. Але просто саме ця ситуація, коли вона набула такого дуже великого розголосу, вона ніби подарувала моїй бабусі друге дихання, друге життя. Воно настільки її надихнуло на... надихнуло і дало зрозуміти, що скільки б років тобі не було, ти все одно можеш бути корисним, робити щось важливе і, і просто люди будуть вдячні тобі за те, що ти робиш.
Представник головного управління розвідки Андрій Юсов каже, що пані Тамара – це зразок і приклад, який надихає і мотивує робити такі благородні та корисні справи.
Такий вже зразок, надихаючий приклад для всіх українців від малого до великого, що в будь-якій ситуації можна і треба допомагати власній країні, власним оборонцям, захисникам, головному управлінню розвідки, донатити на дрони, які нищать наших ворогів, нищать русню.
Такий подвиг спонукав й інших українців наслідувати приклад волинської бабусі. Тож будьмо, як пані Тамара, підтримуймо сили оборони.